У Ніжині презентували проєкт меморіального комплексу усім загиблим ніжинським героям, який планують звести на вулиці Гоголя біля собору усіх святих. Ініціатори проєкту політик Антон Геращенко та очільник міста Олександр Кодола спільно з ініціативною групою відвідали місце, де незабаром розпочнеться будівництво монумента.
Вся команда працює абсолютно з повною відданістю, розумінням, що це буде історична подія і що це повинно стати, як то кажуть, першим шляхом тому, щоб всі міста України пам'ятали своїх героїв і не тільки тих, хто загинув, а щоб живі герої приходили сюди, поминаючи своїх друзів і братів, хто загинув.
Будувати меморіал будуть за благодійні кошти у співфінансуванні з усіма підприємцями та доброчинцями, які виявлять бажання долучитись до доброї справи.
Ми вже підібрали місце, одне з центральних місць в нашому місті. Отримали, так би мовити, благословення мами, родини нашого героя і сподіваємося, що за літо наше завдання – це втілити в життя цей масштабний проєкт. Більше того, ми його хочемо зробити не за бюджетні кошти, а за кошти спонсорів, меценатів. Навіть є пропозиція оголосити збір коштів на ці потреби.
Це місце буде місцем шани для всіх, хто загинув за Україну, починаючи з 91-го року, з 14-го року. Отака задумка цього пам'ятника, і ми разом з мером міста Олександром Кодолою хочемо це зробити до 24 серпня, до Дня Незалежності України, і щоб, можливо, інші мери міст, інші громади пішли таким же шляхом, тому що в кожному місті є свої герої. І треба будувати пам'ятник самому герою, а довкола писати прізвища всіх, хто загинув. І не треба чекати кінця цієї страшної війни, треба це зробити зараз, щоб ті, хто зараз воюють, вони бачили ту шану, яку ми надаємо до героїв, які вже віддали своє життя.
Спільно з громадськістю Ніжина ініціатори проєкту обговорили ідею зведення меморіального комплексу, у центрі якого буде розміщена бронзова скульптура Олександра Мацієвського, героя України, якого розстріляли російські військові за слова «Слава Україні».
Сотні мільйонів людей у всьому світі, в Україні були збентежені тими кадрами жахливого розстрілу, нелюдської ненависті до українців, коли побачили розстріл Олександра Мацієвського. І я вирішив приїхати до міста Ніжина з друзями, познайомитися з мамою, пожати їй руку, сказати подяку велику за те, що виховала так сина. Але під час спілкування мама мені сказала, що всі наші бійці такі, і вони всі достойні пам'ятника і пам'яті про них. І тоді у нас створилася ініціативна група з скульпторами, архітекторами, яка вирішила запропонувати громаді міста Ніжина монумент на пам'ять загиблим ніжинцям, центральною фігурою якого була б фігура Олександра Мацієвського.
Я не скажу, що мене вдохновило, мене це вбило.
О, і розумієте, мені прийшлося дивитися ці кадри по кадровку. От, і не один раз, може більше 20, може більше, щоб підійти до праці над ескізом. Я це пережив. Я його душу відчув, я чув його останні слова і як він це сказав. Розумієте? І ну, це не те, що в мене враження якесь, це мене пробило. О, і я гордий, що я можу зробити, що Поль Іванович довірив мені таку справу велику, і що я зможу. Це для мене як символ України взагалі.
Сам монумент буде виконаний у червоно-чорних кольорах у формі великого козацького хреста. Імена загиблих ніжинців будуть викарбовані на меморіалі золотими літерами. Розмір майбутнього меморіалу в діаметрі складає 16 метрів, а самого козацького хреста – 12 метрів.
У мене син, ви знаєте, він казав, я козак. Я от Саш, я козак. І в нас рід козацький. І мені так оце імпонірує, що іменно оце вспоминається козак.
Та козацький.
Коли Саша приїжджав до діда, він казав, оце місце, оце тут козаки жили, оце в нас рідко. І оце він з дитинства йому це розказував. І мені так це приємно, що ви іменно оцю тему затронули.
От бачите, я це просто відчула.
Відкрити меморіальний комплекс усім загиблим ніжинським героям планують до Дня Незалежності України.